Як я вам благодарна, я ніколи не думала, що це так люди чужие, местная власть нас, інвалідів, не признає.
Так. Туалетний папір. Шампунь. Шампунь. Вам маєте зубні пасти, порошки.
Ой,
Це зубні пасти, зубні щітки. Маєте мокрі серветки.
ой,
Слухайте, позамерзли.
Отаке тепле одіялко.
ой, воно мені надо, воно надо мені.
Одіяло.
Тримайте.
Ой, Боже, ой, ой, Боже, я с ума сойду.
Мило.
Да я в жизни, я с ума сойду.
Крім того,
Я не думала, що такі люди є.
маєте продуктові набори.
Ой, да сколько мы живем в жизни, нам столько не...
Що там? Маєте соломочку таку.
Ой, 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 ой.
Так, продуктові набори ми візьмемо, вже відложимо на сторону, прошу.
Ой, Два. Ау, я поставлю.
Так. Так що
Ой, ой.
будьте дякувати Богу.
Петре, соку.
Дякую Богу і дякую вам.
Дякувати Богу, ми до вас прибули. Дякуємо за телефонний дзвіночок.
Ой, добре.
І
Я вам дякую, я вам велике дякую, я вам, боженька, здоровечка вам всім, що
А ви тримайтесь.
все, будьте здорові.
ви таке добро робите людям. Боже, ну ой, ну не можу.
Це все добре. Саме основне, будьте здорові, ми все зробимо для того, щоб ви були спокійні і у вас все було добре. Добре? Ми вас будемо підтримувати і через зиму, і далі. Все, з чим зможемо, допоможемо. Добре?
Добре, як я рада, мені ніхто радості не приносить за
Гарячу лінію я подякувала.
О, що я?
мою жизнь.
Класно. Незважаючи на важку погоду, незважаючи, що 5 кілометрів від нас ворог, ми все-таки добралися до Любові Володимирівни і привезли багато їй гарних таких продуктових наборів, гігієнічних, ковдра, що вона аж заплакала, бідна. Тому треба робити гарні, добрі справи, якщо вам виходить. Нам сьогодні це вдалося. Тому дякуємо всім, хто допомагає. Це дуже важливо. Особливо сьогодні важкий для країни і для кожного з нас час.